Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Я дуже рада, що ви заглянули сьогодні в гості до мене на мій канал. Я свій день розпочинаю із ранку, розпочинаю із приготування каші вівсяної. Я напередодні вже зварила вівсянку, і як я її вару, дуже простий рецепт, нічого особливого, просто промила вівсяні пластівці, також варю їх на воді, і це пластівці, які потрібно варити трішки довго. І вже тоді, коли вони майже готові, доливаю молоко. Ну і ви знаєте, ніколи не пробувала сніданок, особливо вівсяну кашу із бананом жареним та персиком. Тому я буду зараз <laughs> брати на сковородці, жарити. Я просто побачила в однієї дівчини, яка це робила, і вирішила також спробувати, як воно мені буде смакувати. Чесно сказати, спочатку в мене не вийшло, тому що ця сковородка чомусь мені вже трішки не жарить так, як має бути, тому я пізніше вже поміняла, взяла іншу, яка дуже добре обсмажує. Сказати чесно, за <laughs> такий сніданок ви спробуйте, але спочатку робіть, мабуть, ну, для себе зовсім трішки, тому що, чесно скажу, банан він такий специфічний фрукт, який мені не відразу сподобався, коли я його обжарила. Ну, чесно, він для мене трішки якось нуднуватий і зовсім не такий смак, краще б свіжий нарізати та викласти на саме вівсянку. Мабуть, так було б ще смачніше. Ну, але, в принципі, непогане таке поєднання таких фруктів обсмажених, якщо давати цукор, робити карамельку, то, я думаю, теж буде досить такий непоганий варіант. Періодично я ще готую собі каву з молоком американо і буду збивати ще капучинатором, який показувала, що придбала. Тому дуже смачно, мій сніданок такий досить непоганий вдався.
Хто зараз теж смакує, приємного апетиту!
Ну а після смачного сніданку потрібно, звичайно, приступати до щоденної своєї рутини, яку використовую, виконую точніше кожного дня. А саме, <laughs> звичайно, що це посуда, яка не збирується зранку. Ну і також мені ще потрібно поприбирати на кухні, зібрати все зайве, забрати, поскладати на свої місця, попилосошу та помию підлогу. Ну, в принципі, кухня в мене в чистому вигляді, тому такої дуже генерального прибирання в мене сьогодні не буде. Також я вам покажу деякі рецепти, які я ще робила, і також невеличкий уривок із дня народження нашого синочка. Тому справляти ми не справляли, тільки в нашому сімейному колі, і більш нікого не було, тому що, ну, самі розумієте, що зараз не до свят, але щоб дитині було приємно, звичайно, що також чекає і подарунків, і якогось свята, навіть якщо це буде в сімейному колі. Тому приємного перегляду! І так, я меню склала на день народження, тому в мене в списку сьогодні буде приготувати пеленичку бісквітну на торт Магнолія. Хто знає такий торт, який перекладається трьома пеленичками, одна із них печеться, це саме бісквіт, інша йде сирна із розведеною галереткою апельсиновою або лимонною, і також третя йде на збитих білках плюс вишневу галеретку або полуничну. Дуже смачний торт з цими поєднаннями і дуже він смачний, він не нудний, так як немає у ньому присутнього масла. Це дуже смачний цей торт, я завжди його печу, і це улюблена випічка мого сина. Тому в нього день народження, і я зараз буду випікати саме цю пеленичку на цей торт. Дуже він смачний, повторюся, і мій син його дуже полюбляє. Також присутні в цьому списку всі ті страви, які також полюбляє мій син. А саме це олів'є, гомілки на мангалі, бульйон та піца. Олів'є зараз дуже захотілося, тому що на вулиці вже так прохладно стало. Подекуди днями ми вже трішки пропалюємо у будинку, тому що хочеться тепла, все ж таки осінь, і закутатися під теплий плед і гарячого чаю або какао зварити та просто насолоджуватися. Настільки <laughs> стало холодно, що на вулиці зовсім немає бажання залишатися. Тому олів'є – це ж такий зимовий холодний салат, який зараз дуже, ось зараз саме хочеться його просто їсти. Також гомілки буду маринувати їх у звичайному класичному маринаді, а саме це буде сіль, перець за смаком, також буду використовувати цибулі побільше, кільцями наріжу, та буду все заливати майонезом, і воно буде в мене на сутку стояти. Ну так, з вечора я зроблю, і на наступний день я будемо їх на мангалі смажити. Також бульйон, ну, як думаю, <laughs> куди ж без нього, теж гаряча страва, дуже смачний, простий, і саме головне, що ці всі страви дуже просто, легко та смачно і готуються, і споживаються, одним словом, альтернатива ось такого простого меню.
Піца, звичайно, буде теж улюблена страва, і куди ж без неї. Всі ось ці страви я буду вже готувати день перед тим, як в мого сина буде день народження. Гостей, правда, ми чекаємо, але ми не робимо цього року день народження, не святкуємо, тільки у сімейному колі. Тому, якщо хтось і приїде, то ми будемо, звичайно, дуже раді. Тому давайте я вам зараз покажу, як я готую саме цей торт. І також буду з вами вже ділитися трішки цим святом, що саме ми йому подарували, і його враження. Тому давайте будемо розпочинати. Якщо вам подобається таке відео, дивіться це відео до кінця, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Я вам завжди дуже рада, я неймовірно щаслива, коли вас стає все більше і більше. Дякую за вашу підтримку і розвитку мого каналу. І так, давайте зараз ми разом з вами приготуємо бісквітний торт. І тут я показую, які інгредієнти нам буде потрібно. Це саме просто тільки три інгредієнти. Яйця, які я відділяю, окремо жовток, окремо білок, також цукор та мука. Яйця, жовток і цукор ми збиваємо до ось такої білої, щоб вона така була пишна маса получилася. І за рахунок цього наш бісквіт буде м'який і буде не забитий, буде смачний. Також я окремо збиваю білки і з поступовим додаванням цукру. Також вони з додаванням цукру стають такі білі і також вони не падають, якщо обернути догори миску. І вони також дуже допомагають нашому бісквіту тримати свою форму, не падати. І теж непоганий бісквіт получається, дуже пишний, і за рахунок тільки 4 яєць в мене виходить не дуже високий бісквіт.
І так, взбили ми жовтки з цукром, також збили білки з цукром, і тепер нам потрібно всю цю масу об'єднати. І будемо поступово додавати муку.
Якщо брати вже більші порції, то тоді, звичайно, що він буде і більший.
Муку додавайте, звичайно, так як буду вам вписувати в описі під відео, це приблизно в мене пішло теж 5 столових ложок.
Я все з'єднала і тепер поступово, акуратно, ось такою силіконовою ложкою, просто ось так, таким чином піднімаю саме тісто, щоб воно було повітряне.
Тому, звичайно, коли ви додаєте більше, то маса стане забитою, і тоді ваш бісквіт не підніметься у висоті.
І, звичайно, що потрібно бути <laughs> дуже обережним, щоб не дати більше муки. Я буду випікати у формі тортівниці.
Діаметри форми я вам запишу в описі під відео, як і саме всі інгредієнти, які я використовую у цьому торті. І також буду випікати при 170 градусів приблизно 25 хвилин. Перевіряю на зубочистку, чи не залишається кусочків тіста. Як бачите, зубочистка суха, тому все готово, він спікся і він означає, що він дуже смачний. Тому я даю йому, щоб він охолов, а тим часом приступаю до приготування начинки. А саме беру ось таке желе зі смаком лимону, цього разу взяла, можна використовувати апельсин. Той вміст води, який вказує на пакеті, це приблизно 200 мг, якщо я не помиляюся. Я всипаю в кипячену воду вміст пакета цього желе і добре ось так вінчиком розмішую, щоб сам желатин, який знаходиться там, розчинився, і наше желе, воно тоді вже сирною масою схопилося і було, щоб воно просто не розповзалося. І просто тоді забираю саме желе, воно охолоджується, і таким ж самим способом я буду зараз проробляти інше желе, яке я буду використовувати для білкової маси. Теж в воді розчиняю, теж розмішую, остуджаю і все. Буду приступати до сирної маси зараз, тому цей торт дуже смачний і на своєму кулінарному каналі, звичайно, дуже багато було приємних слів. Цей торт дійсно смачний і мені він дуже теж подобається за рахунок того, що він не має масла, не має ось цього всього такого, знаєте, не дуже корисного, а це, звичайно, що прості інгредієнти, які можна куштувати, які дійсно вони, ну, немає такого враження, що ти їш масло, ти просто, ну, взагалі просто знаходиться сир і білкова маса. Воно все застиває і дуже виходить смачно. Також мені писали в коментарях, чому я додаю в цю сирну масу жовтки, якщо саме желе, воно тримає форму сира. Я не є кондитер, щоб бути сильною у цій справі. Я вам скажу, просто я роблю це по рецепту, який мені дала моя сусідка, і вона Такий торт давно робила і він мені сподобався, чесно. Ну, я думаю, що для того, аби, ну, мабуть, сир, він теж мав якусь консистенцію, не тільки щоб з желе схопилося, а теж воно щось своє там дає. Ну, не знаю, якщо хтось дивиться мене з кондитерів, то підкажіть, можливо, я чогось не знаю. Звичайно, як кажуть, вік живи і вік учися. Так, ми сирну масу пропустили, тому повернуся. Я охолоджене желе лимонне додала в сир, розмішала і, як бачите, залила форму, була на бісквіт, його я перевернула в іншу сторону. Розподіляю зараз по всій поверхні форми. Ну і, звичайно, дам у холодильник трішки, щоб він настоявся, приблизно хвилин 15-20. Ну і все, і тоді буду виливати білкову масу. Я би вам рекомендувала білкову масу робити вже тоді, коли от якраз ось цей момент я кладу його в холодильник. Ну а тоді вже робити білкову масу, збивати самі білки і також тоді розводити, щоб воно було готове. Тому що желе воно ж остиває, застиває, тому потрібно, звичайно, що це робити вже після того, як воно буде в холодильнику. Ви, мабуть, побачили, помітили, що я форму тортівниці трішки припідняла догори, таким чином сформувала бортики для наших білків, тому що форма у мене вона не є високою, щоб класти щось інше, штукувати для цього, то, чесно, не знала, потрібно було щось спробувати зробити вже. Тому я ось таким чином взяла і все зробила. Досить непоганий варіант. Тому я білки збила, додавала цукор і додала наше желе вишневе, можна будь-яке, саме головне, щоб це було червоне. Теж виклала, поставила в холодильник на пару хвилин, гарячим ножиком ось так по боках форми проходжуся і акуратно виймаю роз'ємну форму. І виходить дуже класний тортик, який тримає форму і видно всі слої. Прикрашати можна будь-як на ваш смак. Мені захотілося чогось ще такого літнього і водночас такого зимового. Тому я прикрасила листочками м'яти та малинка домашня. Тому, як бачите, який тортик получився, який на вигляд, звичайно, що і такий на смак. Він дуже смачний, дуже він смачний, я б вам рекомендувала його спробувати. Я ще робила у списку, правда, я не внесла ось цю намазку. Буду робити салат плавлених сирків, або навіть воно дуже добре підходить для намазки на хліб.
Дуже чудова альтернатива для того, щоб смачно зробити канапки, також надати вишукану форму хліба, витиснути якоюсь формою цікавою, кружечком, тоді намастити. Це вже в кого яка фантазія бурлить у голові, той так і собі придумає. Зараз в інтернеті дуже багато чого цікавого, тому я на цей день вирішила нічого такого не робити, просто звичайним зробити салатом. Сирки я натерла, також консервовану рибку я брала яйця, підварила, натерла, і сіль я не додавала, тому що рибка і сирки вони трішки мали місце солі. Звичайно, ви коштуєте на смак, як вам воно смакує. Приливаю все майонезом і все, салатик готовий. А ще я додала цибулю і часник. Часника багато я не додавала, тому що не хотілося цього після смаку відчувати часник, тому так злегка я додала і дуже смачно. Друзі, дякую за ваш вільний час. Ми зустрінемось скоро з мотивацією, тому всім гарного дня, всім па-па.